Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Представляємо ультра прецизійну цангу E R сорок D двадцять один на двадцять міліметрів по DIN шістдесят чотири дев'яносто дев'ять відомого турецького виробника DEGERLI. Дані цанги використовуються в цангових оправках E R сорок на токарних та фрезерних верстатах для затиску свердл, фрез, розгорток, мітчиків тощо. Цанга виготовлена на сучасному обладнанні по стандарту DIN шістдесят чотири дев'яносто дев'ять з високоякісної інструментальної сталі, термооброблена та шліфована. Діапазон затискання інструменту від двадцяти одного до двадцяти міліметрів, довжина сорок шість міліметрів, точність виготовлення цанги нуль цілих п'ять тисячних міліметра, що відповідає найвищим вимогам для кріплення інструменту. Використання даної цанги дозволить значно підвищити точність усієї системи верстата і стійкість інструменту. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.